Будемо обговорювати з Ігорем Чаленком, головою громадської організації «Центр аналізу та стратегії», який завітав до нашої студії, за що ми дуже вдячні вам.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. На вашу думку, що відбувається зараз в Верховній Раді, а головне, що далі? Нова коаліція або монобільшість і далі буде в такому форматі працювати? Що далі?
Ну, очевидно, що вирішили використати привід, що стосується операції «Мідас», для того, щоб все ж таки, по-перше, збільшити суб'єктність парламенту. Ми знаємо, з цим у нас завжди проблема була останні роки.
Депутати повстають проти Банкової?
Ну, я б не сказав, що повстають, просто є розуміння можливості, дійсно, і переформатування коаліції.
Але вирішили використати хто? Монобільшість, опозиція, хто вирішив використати?
Так, тут кожен по-своєму. Тут уже ми бачимо кандидатів в прем'єри, в спікери. Ми вже бачимо там заяви, що давайте зносьте керівництво Офісу президента. Кожен грає свою гру. Єдина проблема, як на мене, станом на зараз, ну, по-перше, це заблокований загалом парламент під час війни. Ну і врешті-решт ми маємо розуміти, сьогодні країна мала отримати бюджет на наступний рік, прийнятий в другому читанні. Ця тема відкладена, відповідно, до початку грудня місяця. Ну, тим не менш, зрозуміло, що також при посадах лишаються пані Гринчук, ну і, відповідно, пан Галущенко, які мали, відповідно, їх бути позбавлені.
Я хочу звернути увагу, у нас тут рішення суду зачитують щодо екс-віце-прем'єр-міністра Чернишова, який теж фігурує в цій справі про корупцію в енергетичній сфері.
Обрання запобіжного заходу.
Він, до речі, заперечує свою провину і говорить про те, що він проти корупції. Разом з тим, суд вирішив, що взяти Олексія Чернишова під варту, альтернативна застава 51, трошки більше, ніж 51,5 мільйон гривень. Ось таке рішення маємо Вищого антикорупційного суду на тепер.
Знімальна група Суспільного працює на місці, тому будемо реакції, можливо, що слухати опісля.
Повертаючись до нашої студії, до ситуації в парламенті, якщо будуть формуватись нові якісь об'єднання в Верховній Раді, новий спікер, ви згадали, може бути, хто це? Хто ці люди?
Ні, ну почекайте, зараз кожен, я ж кажу, грає свою гру. От, наприклад, якщо взяти умовний пул Європейської солідарності, то вони кажуть, от прямо навіть там скрінами зараз розповсюджують, що там Петра Олексійовича або в прем'єри, або на спікера. Ну, тобто у них кампанія зараз відкрита йде, вже агітація.
О! Ну, судячи з виступу Юлії Володимирівни,
У Юлії Володимирівни, я думаю, що вона мітить на прем'єрство. Очевидно. Я думаю, що і при владі теж можуть бути певні підкилимні ігри з цього моменту, бо ми пам'ятаємо, у нас попередня прем'єріада, там, наприклад, пан Федоров був свого часу як один із кандидатів в прем'єри, зараз теж може десь там підкилимно підіграти. Тобто кожен грає свою гру. Але очевидно, що зараз, ну, по-перше, йде намагання не просто зачистити людей, яких пов'язували там з паном Міндічем безпосередньо в уряді, Те, що ми бачимо зараз, ну, відповідно, не проголосоване поки рішення про відставки. Ну, але міністрів, які там пов'язують, наприклад, з очільником Офісу президента, там вкидають, наприклад, по пану Кулебі, що його там можуть відставити, чи там пан Пронін.
У нас сьогодні про це, до речі, сказав Богдан Кицак з «Слуги народу».
Але ж я про це кажу, тобто ці чутки, вони вкидаються, немає жодних абсолютно заяв з боку цих, відповідно, топ-посадовців. Але це ж вкидається для того, щоб обговорювати, і це якраз показує можливість подальшого переформатування. І, до речі, зверну вашу увагу, що це повністю ламає основну лінію позиції.
Кілька секунд.
Будь ласка.
Пан Чернишов тільки дає брифінг, ми коротенько його послухаємо, повертаємося обговорити.
І якраз обговоримо.
За нашою думку, підозра є необґрунтованою, доказів недостатньо для того, щоб запроваджувати таких суворих заходів, тим більше, що я не переховуюсь, я знаходжусь постійно в Україні, постійно спілкуюсь і прибуваю за першим викликом до ВАКСу, до набу, до САП. Тому, на мій погляд, це значною мірою є ознаками тиску на мене. Але зі свого боку, ще раз я хочу підтвердити, що я зацікавлений в найскорішому розгляді цієї справи для того, щоб, як то кажуть, правда перемогла. Дякую вам.
Чи є у вас обвинувачення заставу?
Я не можу вносити заставу з огляду на те, що мої рахунки, як вам відомо, арештовані. Будемо, напевно, думати щось в цьому напрямі. Дякую.
Послухали ми колишнього віце-прем'єра Олексія Чернишова. Нагадаю, суд відправив його під варту, або ж застава 51,5, там трошки більше мільйонів гривень. Але мені сподобалось ось це запитання, яке в кінці пролунало. Чернишов каже, це ознаки тиску на нього, це рішення. І його питають, чи є чийого тиску, і він не відповідає. То хто може тиснути на Чернишова?
Ну, я думаю, що він має про це говорити. Але в цій ситуації, ну, до речі, в нього побудована ж була лінія захисту, що це все неправда, що це дійсно,
На плівках не він, голос не його.
ну, тобто якісь треті особи, ну, ми бачимо. Тобто, я думаю, до речі, і будуть подавати і апеляцію по темі якраз тримання в СІЗО і застави. То я думаю, тут цікавий момент, власне, цієї застави, як її будуть збирати. Бо якраз щодо попередньої застави, вони ж були якраз засвідчені на цих так званих плівках, як збиралися кошти. От, з-поміж іншого. Але повернуся до теми, власне, Верховної Ради і загалом уряду, тому що пан Чернишов все ж таки він екс уже, це представник попереднього якраз каденції уряду, а після нього, ну, відповідно, вже там прем'єрство Юлії Свириденко.
Відбулося. І тут цікавий момент з цієї точки зору, що коли багато все ж таки хочуть на себе там кандидатом в прем'єри йти, ще щось. Але є зараз певна дилема, бо де-факто вакантних посад у нас дві зараз, ну поки що де юре не звільнені, там Гринчук і Галущенко, але ніхто не хоче йти на посаду міністра юстиції і міністра енергетики.
Угу.
І з цим зараз є реально проблема. Дійсно, люди, які хотіли бачити, вони відмовляються. Ті, які хочуть іти, їх не хочуть брати. Ну, тобто, мова йде лише про двох міністрів. А зараз говорять, давайте замінювати, відповідно, там, або уряд національного порятунку, або єдності і так далі.
Тобто, ваша думка полягає в тому, що якщо навіть буде умовно відставка всього уряду, це може ще в більшу політичну кризу зайти, правильно?
Я, власне, про це і кажу. Плюс я хочу нагадати, у кого коротка політична пам'ять, 2014 рік і коаліцію «Європейський вибір», коли було 5 політичних сил. І створили уряд здебільшого технократичний. Він, по суті, протримався, і коаліція протрималася буквально декілька місяців, тоді до липня 2014 року, і дуже швидко розвалилася, бо кожен почали, знову ж таки, корупційні дії і так далі. Тобто тут потрібно точно розуміти ціну моменту, війна йде, і певні кроки, очевидно, можна десь домовитися вже за зачиненими дверима. Головне, що стабілізація політичної ситуації і повне сприяння антикорупційним і загалом правоохоронним органам у цих справах, які зараз є.
Президент Володимир Зеленський анонсував розмову з урядовцями та керівництвом Ради. Про це він написав у Телеграмі. Послухаймо.
На цьому тижні будуть відповідні розмови з урядовцями та зустрічі з керівництвом Верховної Ради і депутатами фракції «Слуга народу». Готую декілька необхідних законодавчих ініціатив і принципові швидкі рішення, які потрібні нашій державі.
Видання «Українська правда» пише, що президент за останній тиждень зустрівся з усіма ключовими фігурами з владної команди. Його запит – це пошук рішення, яке дозволить стабілізувати ситуацію. Послухаймо уривок статті, де йдеться про те, що саме рекомендували Зеленському.
Як переконують «Українську правду» люди, знайомі з ходом розмов на тих зустрічах, більшість опитаних президентом давали різні рекомендації виходу з кризи, але майже всі, не змовляючись, радили замінити главу Офісу президента Андрія Єрмака. Та у нас уже в Раді легше порахувати людей, які не просили його відставити. Зрозуміло, що немає прямого шантажу, але якщо цього не станеться, то фракція сама розвалиться, переконує співрозмовник «Української правди» серед топів «Слуг народу».
Пане Ігорю, відставка Єрмака – це можливий хід в найближчій перспективі? І чи піде на це Зеленський, зважаючи на те, що от «Українська правда» пише, що таким чином можна буде зберегти єдність слуг народу?
Ні, ну є зараз певні дійсно позиції, що ну, це б могло вирішити ситуацію. Але ж знову ж таки ми до кінця не знаємо, що повністю зав'язано на Андрію Борисовичу, тому тут сам президент має розуміти. Плюс я не розумію постановки питання, коли народні депутати ставлять тему заміни очільника президентської канцелярії. Ну тут дійсно питання президента.
Ну, я от...
Я просто про інше хочу завершити думку, що тут більше питання, можливо, корекції фактичних повноважень пана Єрмака. Але, ну, знову ж таки, з точки зору саме посади, ми знаємо, що він призначений президентом, він навіть, здається, не є держслужбовцем, тобто там не підпадає під ці речі. Тобто, з точки зору якраз вертикалі державної, там проблем якби не буде. Але з точки зору сам, тут, знаєте, найголовніше що? Ми не розбалансувати роботу інституту президента. І вже сам президент має розуміти, чи треба безпосередньо міняти очільника, чи ні. Уже вкидаються, ми бачимо, в інформаційний простір. Уже можливі наступники за паном Єрмаком, озвучує там пан Гончаренко, можуть зайти подивитися. Але ж, ну, знову ж таки, це більше зараз конспірологія. Ну, тим не менш, я думаю, що такий момент цілком може бути. Зверніть увагу, те, що зараз, знову ж таки, вкидається щодо там відставки окремих міністрів, саме окремих, які пов'язують з Єрмаком. Як на мене особисто, це намагання провести торги. Торги, щоб послабити, але лишити на посаді. Я ще згадаю цікаву колонку радника Трампа і учасника передвиборчої кампанії Венса, пана Кортеса, до речі, на «Українській правді», вчора ввечері публікувалась. Ну, попри певну контроверсійність подачі, з якою я багато в чому не згоден, там 4 пункти було. І в цих 4 пунктах є тема, що Зеленський і Єрмак мають піти на позиції якраз, щоб просували безпосередньо мир. По суті, продемонстрували, ну, м'якшу позицію. І в цьому нюансі це якраз, я б сказав, що мова йде, дивіться, хтось грає буквально зараз на відставку Єрмака, а хтось на послаблення його позиції.
Угу.
І оцей момент ми фактично знаходимося в певній точці біфуркації.
Про мир. Володимир Зеленський заявив, що завтра поїде до Туреччини, процитую, для активізації перемовин щодо завершення війни. Про це президент написав в Телеграм. Водночас британська агенція Reuters з посиланням на джерела в Анкарі повідомила, що Туреччину завтра відвідає і спецпредставник президента США Стів Віткофф, зустрічатиметься з Зеленським. Поїздку до Туреччини президент України прокоментував на прес-конференції з прем'єр-міністром Іспанії. І послухаємо, що сказав.
Завтра у мене зустріч з президентом Ердоганом, передусім. Ми будемо говорити з ним про максимальні можливості, як зробити так, щоб Україна отримала справедливий мир. І це, я думаю, це достатньо буде бесіда предметна, може довга, може не дуже довго. Подивимось, у мене хороші відносини з президентом Туреччини. Будемо говорити. Маємо якісь позиції і сигнали від Сполучених Штатів.
Якщо не помиляюсь, Пєсков, речник Кремля, сказав, що Росії не буде на цих переговорах. Ну, власне, і Зеленський не анонсував нічого такого. Але, на вашу думку, відбудеться активізація зараз мирного процесу? Є взагалі для цього якісь передумови?
Ну, більше дипломатичного процесу, бо назвати мирним ту ситуацію, коли Російська Федерація все блокує, ну, дуже важко. Ну, тим не менш, ми бачимо, що дійсно йдуть напрацювання. Я, до речі, пов'язую зараз візити пана Умєрова. Ми бачили Туреччина, там десь Об'єднані Арабські Емірати, потім у Флориді він був, відповідно, наскільки я розумію, знову буде десь в Туреччині, ну, відповідно, разом з президентом. Тобто там йде і підготовка безпосередньо цієї комунікації плюс Віткофф. Тобто ми бачимо низку таких човникових рухів, які зараз здійснюються.
Пане Юр, а це не спроба відвернути увагу президента Зеленської команди на міжнародній арені від корупційного масштабного скандалу? Я маю на увазі попередні поїздки.
Ні, це доповнення загальної картини.
Чи все ж таки це... Угу.
Тобто я не кажу, що там немає десь корупції чи там НАБУ не працює. Просто це певна підстава для того, щоб видозмінити позицію Києва на окремих питаннях.
Угу.
Я загалом зараз бачу, що адміністрація Трампа, я це називаю політика клішнів, вона з однієї сторони зараз так неформально тисне на Київ, а з іншої ми бачимо формальні нові ініціативи, що стосуються санкцій по Російській Федерації, Атакамс, наприклад, які використані українським генштабом зараз по військовим цілям в тилу росіян. Це ж теж певні елементи. Зараз воно все йде для того, щоб активізувати, ну, принаймні, оцей стамбульський формат, що стосується саме Туреччини. Бо Будапешт провалено по вині кого? По вині безпосередньо росіян. Ну і тепер американці хочуть, ну, принаймні, на технічному рівні дати старт.
Угу.
Але для того, щоб дати старт новому етапу, ну, очевидно, певні мають бути домовленості, ну, зокрема, представлені зараз пропозиції, представлені Україною, зокрема.
Зрозуміло. Дякуємо вам дуже за цю розмову.
Ми дякуємо вам дуже за аналіз.
Ігор Чаленко був з нами, голова громадської організації «Центр аналізу та стратегій».